Компанія MODULEX, ми займаємося виготовленням модульних будівель для бізнесу. Зараз трошки розкриємо деталі поставки та монтажу модулю. Ось в такому вигляді модуль в транспакі приїжджає на майданчик для встановлення. Коли будівля більше одного модулю, тобто 100-200 квадратів, на одну автівку можна завантажити до 8 модулів. Вони приїжджають в таких транспаках, в яких складені всі комплектуючі для збирання модулю. Потім встановлюються кутові стійки, перекриття модулю, і після цього стінові панелі встановлюються вже в зібраний каркас. В сендвіч-панелях вже передбачено встановлені вікна, двері та електророзводка. Після того, як змонтовано стінові панелі, встановлюється електрофурнітура та обрамляючі елементи на стики сендвіч-панелей і підлоги.